Доброго ранку, щебече природа. Доброго ранку вклоняються квіти. Нехай буде теплою, ясною погода, нехай усміхаються діти. По Україні мальви зацвітають, різнокольорові, прямо в небеса. Всіх людей до миру і щастя закликають. На землі чудовій крізь така краса. Діти, сьогодні я хочу познайомити вас з одним із супутників нашого життя, дивом, створеним матінкою природою, квітами. Квіти оточують нас скрізь. Вони ростуть у дворах, на клумбах, в луках. Часто дівчат порівнюють з квіткою. Кажуть, розквітла, як квітка. Квіти своїми яскравими барвами розфарбовують будні, додають урочистості та краси нашим святам. Чи можна собі уявити будь-які заходи без квітів, будь то день народження, весілля чи перший похід першокласника до школи? Той, хто любить квіти, піклується про них, неодмінно знає, що в них є душа. Квіти також відчувають людей і реагують на їх любов та турботу. Квіти відповідають взаємністю, наповнюють будинки гармонією і душевною теплотою. Квіти не тільки дарують радісні відчуття, вишукані аромати, вони очищують повітря, насичують його киснем. Завдяки квітам люди мають можливість дихати чистим повітрям, використовуючи їх цілющу силу. В житті нашого народу є багато свят, звичаїв, обрядів, де почесне місце займають квіти, адже життя людини було б нудне і невиразне без них. В садочку троянда красувалась, в сукнях з оксамитої парчі, в садочку в променях купалась, умивалась росами вночі. Дітки, а зараз пограємо в гру, якої квітки не стало. Поглянь на малюнок та запам'ятай, якої квітки не стало. Так, ромашки. Розгляньте ці квіти і запам'ятайте, якої квітки не стало. Так, мальви. Будьте уважні, яка квітка зникла? Молодці, чорнобривець. А зараз якої квітки не стало? Так, мака. Молодці, малята, добре знаєте літні квіти.
Журилася ромашка, не рви мою красу, тут бавиться комашка, я радість принесу. Люди завжди приділяли квітам велику увагу. Вважалось, що це творіння природи подароване Богом. Малята на прогулянці обов'язково милуйтеся квітами, але не зривайте їх, хай вони дарують свою красу світові. Дітки, зараз пограємо в цікаву гру, яка називається «Знайди квітку». Ви уважно розглянете малюнки і скажете, це квітка чи ні. Малята, це квітка? Так, волошка. А це квітка? Так, троянда. А це? Ні, це гриби. А це, діти? Це ромашка. А це квітка? Ні, кущик. А це? Так, кульбабка. А це, діти? Ні, це дерево. Так, півонія. Ні, не квітка. Так, квітка, мак. Ні, не квітка, дерево. А це, так, іриси. Ні, це не квітка. Молодці, діти, ви добре розумієте, де квітка, а де ні. Дітки, ви гарно попрацювали, тепер давайте відпочинемо.
Дітки квіточки збирали.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Всі до мене поспішайте, з квіточками покружляйте.
Ну що ж, до зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!